Всіх вітаю, всім привіт! Я Iryna Nadbailova і ви на моєму каналі. Це відео буде збірне, я декілька таких кадрів змонтую. Зараз я вам хочу розказати про цю безрукавку. Один польський магазин прислав мені коробку із нитками їхніми особистими Opus Natura. Це магазин Сентрумwloczek, центрум моточків. Він е, багатьом дівчатам запросив на співпрацю, е, багатьох дівчат в Польщі. Е, дівчата являються, і я інфлюенсером цього магазину. І е, вони прислали по одному моточку для того, щоб ми попробували, а потім е, зробили замовлення на м, певні нитки, що ми можемо там зв'язати, і вони потім ці фотографії будуть виставляти у себе на сторінці, рекламуючи ту чи іншу пряжу. Або тут в Польщі дуже часто відбуваються такі ярмарки, і приїжджають магазини, не тільки польські, а й іноземні, і презентують свої, свою продукцію. Відбуваються там майстер-класи, відомі блогерки, в'язальниці з Польщі приїжджають туди, байдуже де вони мешкають, де вони живуть, чи, чи за кордоном, чи в Польщі, проводять майстер-класи, і це, ну, це дуже приємно. Мені завжди було дуже приємно. Ви знаєте, на початку війни в Сквиру приїхали люди, які у мене по інтернету замовлювали нитки, і так приємно було вживу познайомитися з цими людьми, мати з ними спілкування. Це не наче як чужі люди, а не наче як і рідні. І так само тут такі зустрічі на цих ярмарках дуже, дуже, дуже цікаво. Теж планую колись поїхати. Я важко переношу дороги. Я рівні дороги важко переношу, <laughs> тим більше тут ці гірські дороги дуже важко. Може, щось зміниться. Оці всі кольори, які тут є, це по одному мотку, п'ятдесятиграмовому мотку. Бавовна, бавовна з льоном, теж бавовна, бавовна з віскозою. І ось тут іде бавовна з льоном. Вона дуже товста, вісімдесят п'ять метрів у п'ятдесяти грамах. Тобто тут п'ять кольорів ниток.
І я дуже люблю смугасті речі. У мене їх, у мене особисто їх дуже мало смугастих, але я люблю їх в'язати. І отут на кінцях хвостики. І ось ця обробка кетлівкою, вона ховає всі хвостики. Я вам зараз розстібну, покажу. Виворотна сторона. Виворотна сторона, все сховано. Ну, на цій стороні і не було кінчиків. Все дуже гарно, акуратно. Я, звичайно, планувала, щоб ще на рукавах, рукава зробити такі трошки пишні, мені так захотілося. Але не вистачило ниточки. У мене є тут ще мої кольори. Ну, але ж ми презентуємо якби ниточки цього магазину вдіну. На мені теж майка, яку я в'язала ще у двадцятому році, дві тисячі двадцятому році. Я її ношу ціле літо. Перу я її в машині і сушу в сушарці. І вона не розтягується, вона така класнюча. Мені дуже подобається опис на цю майку, як її робити. У мене є в безкоштовному доступі там на посилання корисності від Ірини на інстаграм-сторінці. І одна із тем, яку б я хотіла розповісти вам, про яку б я хотіла вам розповісти, це чи ношу я сама свої в'язані речі, скільки у мене є в'язаних речей. Отже, зустрінемося в наступному сюжеті, де я далі вам розкажу, що я зв'язала із тих поодиноких моточків, а я вже зв'язала, вив'язала один моточок, другий моточок, не із цієї кольорової гами, третій моточок, він просто тут лежить, але я покажу це в наступному сюжеті. Трошки зібралася до кучі, щоб підключитися і поділитися з вами тими виробами, які я вже зробила, пряжею, яка до мене прийшла, Ну і показати чергову футболку, топ, який я зв'язала і я ношу. Скажу два слова про те, чи ношу я свої в'язані вироби. Ви знаєте, особливо люблю літні. Як не дивно, <laughs> дуже люблю літні в'язані вироби. В попередніх відео ви бачили ті футболки, топи, які я сама зв'язала, які я ношу. І я тут поставлю фотографії, які ще вироби свої я ношу восени, взимку, навесні. Дуже люблю в'язані речі. В'язані речі – це для мене комфорт, якість. Але ви знаєте, насамперед це для мене оригінальність. Зараз я вам хочу показати деякі речі, які я зробила із пряжі Opus Natura. Це магазин тут в Польщі Сентрумwloczek. В першій посилці вони мені прислали багато пряжі по одному мотку. Ще деякі нитки я не вив'язала. В попередній частині відео я показувала, яку я зв'язала безрукавку. І зараз я вам ще покажу, що я, що я ще зв'язала. Зв'язала такі ялинки на ялинки, <laughs> іграшки. Пряжа дуже схожа на джинс. Склад такий і є, бавовна і акрил. Це з одного моточка. І в мене ще вийшло три таких невеличких шапочки на або сніговичка, або гноміка. Зв'язала таку солошку. Якраз пішов моток п'ятдесятиграмовий. Тут у складі вовна і акрил. Вовна мериноса і акрил. Ще зв'язала таку пов'язочку. Тут трошечки нитки залишилося, вона тонша. Такий йде, неначе як невеличкий меланжик, тут в складі вовна і льон. Ну, непогана нитка. Ну, я не знаю, чи я б таку купила. О, оцю б я купила. Мені дуже подобається. Ну, така, можливо, можливо, на кардигани. Вона цікава, вона м'яка, вона не колиться. Але чогось я не знаю, вона мені трошки, неначе як жорсткувата. І <laughs> трендова косинка, майстер-клас безкоштовний на цю косинку на каналі In Love School Олі.
Скільки вже пов'язали цих косинок? В мене на цю косинку це бамбук, сто відсотків бамбук. І в мене на цю косинку пішло, ну, майже шістдесят грам бамбука. Спиця була трой, спиця гачок тройка. Так він, знаєте, поблискує трошки цей бамбук. Ну, мені подобається. Він мені дуже подобається. Ви знаєте, я не знаю, як він в носці. Може, в когось із вас був досвід сто відсотків бамбуку, щоб ви носили, чи, можливо, ваші клієнти. Напишіть в коментарях, які у вас враження від сто відсотків бамбуку. І сьогодні ще від цього магазину Сентрумwloczek прийшла мені пряжа уже на великі вироби. Вони зі мною склали договір. Це вже іде офіційна співпраця. І я вам покажу самий перший моток, покажу ось цей. Бачите, який він товстющий. Це упаковка, це п'ять мотків. Тут сто грам, сімдесят метрів. Акрил, вовна і мохер. І тут пропонуються спиці десять дванадцять. Я планую з них зробити комплект такий шапка і такий, може, хомут великий. Подивлюся. Дуже, дуже гарні кольори. Напишіть, чи вам подобаються такі кольори. Потім друга нитка така. Тут склад п'ятдесят вовна, п'ятдесят акрил, двісті метрів сто грам. Я із них планую зв'язати такий, як Family Look, кардіган мамі й доці з квітами великими. Ну і така ниточка. Тут іде тридцять вовни, сімдесят акрилу, і її товщина сто грам, сто сімдесят чотири метра. А, бачите, вона навіть трошки товстіша, товстіша, так, трошки товстіша йде. Така. Теж планую з неї зв'язати комплект.
Може, і не один, бо там ціла упаковка. Це ниточки, які мені прийшли, здоровий такий ящик від Сentrumwloczek, Польща. А другу доставку я отримала від магазину Yulihobbi. Це теж польський магазин. Kid Silk ось такого кольору. Ну, він вам передається трошки темніший, він трошки ясніший йде, такий приглушеніший. Ще не вирішила, що буду в'язати, є в планах, але ще не вирішила. А вся остальна нитка, яку я замовила, я з деяких пов'язала зразочки. І я вам зараз покажу, якщо ви вже маєте досвід в'язання з цієї нитки, я така буду вам вдячна за ваші якісь рекомендації, ваші відгуки, я обов'язково ними скористаюся. Перша нитка – це Soft Tweed. Soft Tweed п'ятдесят грам, сто тридцять метрів, п'ятдесят вовни, двадцять п'ять альпаки і двадцять п'ять віскози. Така вона фактурна йде. Я думала, що я до цієї шапки із хомутом ще зв'яжу подібну шапку з хомутом, щоб це на сторінку мого магазина Etsy, щоб такий був більший вибір. І я так собі думала, що вона ось так ляже. Це твід від Ріко, а він взагалі не так лягає. Ну, е, я то подібну шапку зв'яжу, але вигляд її такий не буде. Це по майстер-класу Тані Кнітери. Шапка є там у мене в профілі, вона. Я до неї зв'язала такий гарний е, шарфік, шарфік такий гарненький. І це я собі так вирішила, що я цими нитками теж е, таке зв'яжу, але ні. Вона, вона гарно лягає, вона м'яка, але вона не тримає так резинку. Можливо, і з альпаки не тримає так резинку. Я не знаю. Ну, вибрала зразок, подивлюся, що в мене вийде із цього зразка. Друга нитка, з якої я не в'язала, Мелоді. Боже, це щось, це щось неймовірне. Це щось неймовірне.
Хочу на шапки попробувати, як вона буде вести себе в шапках. Боже, яка вона м'яка. Я в'язала із Airdrops. Ну, то, то взагалі, ну і ці такі самі м'якенькі, але ж ну, цікаво, як вона буде тримати. Все рівно в шапці резинку хочеться зробити. Друга, третя, п'ята, в общем, нитка Sky. Такий ось його шнурочок. Звичайно, я заходила в інтернет, я дивилася, що там дівчата про це все діло пишуть. Одна е, рукодільниця, вона порадила старатися не розпускати, або хоча б якщо розпускаєте, то один раз, бо вже другий, третій раз е, ниточка робиться тонкою. Ну, тобто краще зробити зразочок, розрахувати все і тоді вже в'язати, щоб не розпускати. От, але знову ж таки склад альпака, поліамід, вовна, сімдесят чотири альпаки, вісімнадцять поліаміда. І вони рекомендують спиці чотири. Ну, мені так здається, що на шапку я б її брала у дві нитки. Ну і тут сто сімдесят метрів, сто дев'яносто, сто дев'яносто метрів у сто грам. Можна брати у дві нитки спокійно. Наступна, ви уявляєте, це ліма. Ліма нордом в'язала, потім е, флорою в'язала. Лімою я ще не в'язала. Склад шістдесят п'ять вовна, тридцять п'ять альпака, сто метрів в п'ятдесяти грамах. сто відсотків альпака. Яка вона м'якесенька. Ну, ну яка вона м'якусенька ниточка. Це, це тільки на якусь дитячу шапочку. Светрик, шапочку. Ну і остання нитка — це Extra Fine Merino Wool сто відсотків Daisy. Тут іде сто десять метрів в п'ятдесяти грамах.
Зробила зразок, ну вони сохнуть зараз, ці зразочки. Я їх заміряла до прання і е, хочу заміряти потім після прання. Табличку таку написала, подивлюся, як вони себе поведуть. У Альони Михайлової приймала участь е, в тесті е, шапки. І також перед цим купила декілька шапок. Вони хоч і прості, але вони ну класно так виглядають і сидять на голові. Я вирішила, що треба вам показати оце шапочка, це із пуха норки. До речі, випрана у машинці, пральній машинці. Стала така збитенька, така класна, така волохата. Це в'язана по майстер-класу Альони Михайлової. І я ще захотіла такі мериносові зв'язати. Дівчата в'язали мериносові такі красиві шапки. На наступний раз я покажу вам свої інструменти. А щоб мені було цікавіше це робити, то я дуже попрошу вас поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Але якщо ви додивилися до кінця, то, напевно, ви підписані. <laughs> Нехай наші українські ютуб-канали, українська мова заповнює ютуб ефір. Дякую вам і до нової зустрічі. Па!